Привіт! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Ось це все дівочий виноград або декоративний виноград. І назвала я його найагресивнішою ліаною в саду після того, як оце все побачила. Це інвазивний вид, що швидко розростається і витісняє місцеві рослини. Ось тут же росли ще якісь рослини, тепер росте виноград. Ну, ще дерева залишилися. Але дерева теж можуть гинути від такого сусіда. Гілки можуть ламатися від маси виноградних пагонів, а також виноград може пригнічувати ріст дерев, перекриваючи доступ світла. Ви тільки подивіться, які масштаби, яка територія вже захвачена, і виноград продовжує розростатися дуже й дуже швидко. Розростаються пагони, які покривають всю землю, залазять на дерева. Ця маса може ламати дерева і знищувати не тільки трав'янисті рослини, а й дерева й кущі. Ось тут так гарно звисає виноград з дерева, але це нам цікаво та гарно, а деревам і кущам не дуже добре від такого сусіда. Крім того, що це ми бачимо ягоди, вони не їстівні, вони містять речовину, яка може викликати отруєння, тому краще не пробувати. Ось там далі з-під винограду намагається показуватися бузина, ягоди бузини трішки видно. А тут виноград задекорував провід, заліз на провід. Так не треба робити, це недобре. Виноград може завдавати шкоду через те, що він занадто швидко розростається, і якщо не проконтролювати, він може що ламати щось, залазити на щось, на те, що не треба, а що його кореневища можуть проростати в щілини, в різні дірки і в різні конструкції, навіть пошкоджувати ці конструкції, навіть у будівлю може залазити. Чому я це показую, адже ми не в саду? Та тому, що дівочий виноград дуже популярна рослина в декоративному садівництві.
Скажіть, чи ви використовуєте цю рослину? Дівочий виноград у себе вдома? Чи росте вона у вас? Чи вважаєте ви її агресором, чи даєте раду? Бо я цікавлюся цією рослиною, і я не раджу садити дівочий виноград, якщо ви не хочете мати багато клопоту, бо ця рослина потребує постійного контролю, постійної обрізки, постійного стримування, її не назвеш малодоглядною, незважаючи на те, що вона невибаглива в догляді, росте на будь-яких ґрунтах, вона то любить вологу, але може витримувати спеку. І ось приклад, як декоративний виноград використано в оздобленні паркану. Тут він посаджений з іншої сторони, і там він створює суцільний живий паркан, живопліт. З цієї ж сторони він стрижеться на одному рівні, щоб це виглядало більш охайніше. Видно довгі-довгі молоді пагони. Щорічні прирости дуже великі, якщо це доросла рослина. Хоча він приживається і розростається швидко. Та крім того, що потрібно регулярно його стригти, контролювати, він ще і дає паросль, кореневища проникають у різні щілини. Ось отут між плиткою проріс і піднімає плитку. Бачите, це недобре. Так він може руйнувати навіть паркан, навіть будівлі може руйнувати. Тому його краще не садити близько біля будинку. Ну ось, біля паркану можливо. Просто треба бути з цим дуже уважним і мати це на увазі. Він легко розмножується, я вже говорила, існують його різні види. Ось цей же виноград використано для декорування кіоску. Цікаве рішення, чи не так? Ніжки вистрижені. Видно, що це ліана, вона потребує опори, бо без опори буде стелитися по землі. І тут якраз опора є, і вгорі залишене листя, такий капелюшок. Тут зараз осінь, і листя набуває яскраво-яскраво червоного кольору. Це теж цінується у садівників. Осінній колір листя. Цікаве рішення, чи не так? Беру до уваги, бо хочу спробувати вирощувати виноград у себе. Не знаю, може я ще пошкодую, але поки що у мене росте ось такий малесенький. Я не знаю, звідки він узявся, він сам до мене прийшов, гілочка звідкись узялася і вкорінилася. Я тільки пересадила на інше місце, сюди поближче до дерева, щоб дерево було йому як опора. І спробую щось придумати, якесь цікаве рішення. Поки що просто біля дерева, але далі побачимо. Ще є, це ми бачили п'ятилистий декоративний виноград, а ще є трилистий. І найпоширеніший із них це виноград Вічі. Це відео не з мого саду, але навесні хочу придбати. Хотіла вже цього року, та не було в наявності там, де я хочу недорого придбати. Але думаю, що наступної весни посаджу, щоб задекорувати паркан плоский, бо цей виноград Вічі, він відрізняється тим, що може рости без опори. У нього є присоски, якими він чіпляється до гладких поверхонь, таких як будівля, паркан гладкий. Його не потрібно підв'язувати, опору не потрібно робити, він сам чіпляється міцно. Ці всі виногради, вони не вічно зелені, листя на зиму скидається, але зимою це теж буде так декоративно, ажурний такий малюночок буде. А ще я хочу купити сорт Star Showers п'ятилистого винограду. Ви тільки подивіться, яке в нього рябеньке листячко. Уже скоро буду робити замовлення на весну. Знайшла, де він є в наявності. Побачимо, що з цього вийде. Сподіваюся, що навесні я буду вже показувати не картинку, а показуватиму цей виноград у себе в саду. Побачимо! Найцікавіше попереду. Дякую за увагу. До наступної екскурсії.